Чому Україну не приймуть в НАТО? В принципі, немає жодної причини для того, щоб її туди приймати. Це, давайте так, це союз, який вже дуже багато років, десятки років, не приймає участі в жодній війні. Керівники цього союзу, вони отримують величезні заробітні плати, статус, владу, важність свою. А, і їм оце, ну, якісь там судьбоносні рішення, там війна і тому подібне, вона в принципі не впалась. Тому е, це перше, чому не цікаво приймати Україну в НАТО, тому що треба буде займатися війною, а керівники НАТО до цього просто не готувалися і вони взагалі не хочуть цим займатися. Друга причина. Треба ж туди прийти з чимось, а, тобто треба щось давати, крім отримувати. Ми повинні стати настільки цікавими НАТО, щоб вони нас туди прийняли. А що ми можемо дати? Е, наше озброєння високотехнологічне? Ні. Наші дрони? Ну, тут хоч би нам вистачило. Наша армія? Так у нас немає регулярної армії, у нас мобілізація, у нас воюють ну, звичайні люди. Що конкретно ми можемо дати НАТО? Я вже не кажу про те, що ми не можемо дати їм гроші. Тому це друга причина, чому не приймуть. Третя причина – це юридична. Є певні там протокольні обмеження стосовно того, що не можна приймати країну, яка знаходиться у, в стані війни. Однак, ну, це питання взагалі не питання, його можна обійти при желанні. Чому? Тому що, ну, можна, наприклад, поділити зараз там Україну, юридично поділити на західну та східну, визнати, що на певній території не йде війна, і ту територію визначити як там буферну зону, або визначити зону там, зону там військових дій і так далі, і прийняти її там в НАТО. Ну, це було би просто бажання це зробити. Однак бажання такого немає, і я вважаю, що це в принципі абсолютно нереально. Все, що було зроблено, це написано план, план перемоги, наш український план, першим пунктом якого було включення нас в НАТО. Другим, третім і четвертим пунктом була ще там військова допомога, ну, різноманітна. А, і, скоріш за все, цей план існує для того, щоб потім, коли він не буде реалізованим, і якщо Україна, якщо Україна програє цю війну, то наші лідери, вони могли сказати, ну ми не винуваті, ми зробили все, що могли, як в анекдоті про адвоката і віскі, все, що мог, і однак партнери кинули і не допомогли. Тож я написав навіть план, я його направив всім, однак його не узгодили, і це стало причиною нашої поразки.
Я вбачаю лише е, тільки це. Тому е, найближчим часом я вважаю, що в НАТО Україні не бути. І я залишу тут це відео. І я дуже хочу е, потім бути дуже неправим. Е, і я навіть, якщо Україну приймуть в НАТО, тоді на це відео скину посилання і запишу нове, в якому скажу, що дивіться, який я був тупий і не розумів, що відбувається. Ну, а ви підпишіться, щоб слідкувати за розвитком событий і побачити те, як я вибачаюся за свій невірний прогноз.